Всіх вітаю! Які виплати передбачено військовослужбовцям при звільненні Збройних сил України? Після завершення з військової служби кожен захисник має право на низку передбаченим законом виплат і компенсацій. Перше — грошове забезпечення. Воно виплачується за фактичний час служби до дня виключення з списків особового складу. Друге. Компенсація за невикористані відпустки. Кожен військовослужбовець отримує компенсацію за всі невикористані дні основної та додаткової відпустки за весь час служби. Але тут акцентую увагу, треба перевіряти, як був зроблений такий розрахунок. Одноразова грошова допомога при звільненні. Розмір такої допомоги залежить від підстав звільнення та тривалості служби. Для мобілізованих чотири відсотки місячного грошового забезпечення за кожен місяць, але не менше двадцять п'ять відсотків грошового забезпечення. Для військовослужбовців за контрактом двадцять п'ять відсотків або п'ятдесят відсотків грошового забезпечення за кожен рік служби, залежно від причин звільнення. Матеріальна допомога. Якщо протягом року служби військовий не отримав матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань, він також має право отримати при звільненні, але на відповідних умовах та підставах. Компенсація за неотримане речове майно. Але при звільненні це мають право контрактники і отримують за речове майно, яке не було видано у розмірі його вартості. Грошова допомога для оздоровлення, якщо в поточному році військовослужбовець не отримав таку допомогу. Тому, друзі, дуже звертайте на все це увагу, а кому потрібна правнича допомога, звертайтесь.